Чи реально повернути 1% пенсійного збору, який сплачує кожен покупець нерухомості в Україні? Абсолютно точно так, і якщо йдеться про житлову нерухомість, і якщо ви попередньо не були власником житлової нерухомості в Україні, тобто ви не приватизовували, не успадковували і не купували її раніше. В такому випадку ви маєте право звернутися з позовною заявою до суду, і практика абсолютно визначена, усі справи, по суті, вирішуються в користь позивача. Однак дуже важливим етапом є написання претензій до пенсійного фонду. Тут вона повинна бути складена ідеально, документи подані також ідеально, тому що все, що буде слухатися на цьому засіданні, залежить і відштовхується від складеної цієї претензії. До цього відео я додам 4 приклади судових рішень, які от буквально нещодавно отримали мої клієнти. Це були суми на 49 тисяч, 36 тисяч, 27 тисяч, у когось 14. І як бачите, при фактичній виплаті пенсійний фонд автоматично нараховує пеню. Замість 49 тисяч людина отримала 65. Користуйтеся своїми правами.